Вітаю! Нам потрібно додати сім цілих п'ятдесят шість тисячних, шістсот п'ять цілих сім десятих і п'ять цілих шістдесят сім сотих. Якщо ви додаєте будь-які числа в стовпчик, ви повинні переконатися в тому, що числа записані вірно. Кожен розряд під відповідним розрядом. Коми повинні бути одна під одною. Оскільки ми маємо справу з десятковими дробами, дуже важливо, щоб числа були записані вірно. Давайте так і зробимо. Перше число у нас сім цілих п'ятдесят шість тисячних. Наступне число шістсот п'ять цілих сім десятих. Ми запишемо його ось так. І останнє число п'ять цілих шістдесят сім сотих. Тепер числа записані правильно, кожен розряд під відповідним йому розрядом. І зверніть увагу, у цьому стовпчику знаходяться тільки одиниці, цифри з розряду одиниць я маю на увазі. А у цьому тільки десяті, цифри з розряду десятих і так далі. Тепер нам треба додати наші дроби. Додавання ми почнемо з найменшого розряду. Десяті, соті, тисячні. Це в нас шість тисячних. І зараз ми будемо додавати всі тисячні. Але, як бачите, крім шести тисячних першого числа, більше тисячних немає. Тому зносимо шість сюди. Або ж ми можемо записати число шістсот п'ять цілих сім десятих як шістсот п'ять цілих сімсот тисячних. Можна дописати скільки завгодно нулів праворуч від коми, значення виразу не зміниться від цього. Тут ми можемо вчинити так само. п'ять цілих шістдесят сім сотих ми можемо записати як п'ять цілих шістсот сімдесят тисячних. Отже, шість плюс нуль плюс нуль – це шість. Продовжимо. п'ять плюс нуль плюс сім – це дванадцять. Ми пишемо два в розряді сотих, а один запам'ятовуємо. Переходимо до десятих. один плюс нуль плюс сім плюс шість – це чотирнадцять. Ми чотири пишемо, а один переносимо в розряд одиниць. Тепер попрацюємо з одиницями. один плюс сім – це вісім, вісім плюс п'ять – це тринадцять, тринадцять плюс п'ять – це вісімнадцять. Значить, вісім ми пишемо, а один запам'ятовуємо. І тепер один плюс нуль – це один. А в розряді сотень нам нема чого додавати до шести. Отже, ми просто зносимо шість. І також ми не повинні забувати про цю кому. Таким чином, ми додали всі числа і отримали відповідь шістсот вісімнадцять цілих чотириста двадцять шість тисячних. А на цьому все. І до зустрічі на наступному уроці.